На годиннику 11, на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Цієї ночі окупаційні війська знову атакували Херсон. Через російські обстріли пошкоджені поштові приміщення та знищені дві легкові автівки. Також унаслідок обстрілів виникли пожежі. Рятувальники протягом години ліквідовували полум'я, інформація щодо потерпілих не надходила. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, загалом минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинилися 8 населених пунктів області. Через російську агресію одна людина загинула і ще четверо дістали поранення. Упродовж доби окупанти завдали 177 ударів по 9 населених пунктах Запорізької області. Зокрема, війська країни-агресорки здійснили 4 авіаційних удари по Темирівці. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. У ніч на Дніпропетровщині була без обстрілів. Однак напередодні протягом дня ворог 4 рази атакував Нікополь. Бив по місту дронами «Камікадзе», повідомили в обласній адміністрації. Із дрона росіяни атакували 2 автомобілі. Ніхто не постраждав. Вночі та зранку росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Запускали керовані авіабомби. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, обстрілів зазнали Краснопільська, Тростянецька, Великописарівська та Глухівська громади. Також рятувальники Сумщини провели аварійно-відновлювальні роботи на місці ворожого удару проти ночі 13 жовтня. Авіаудар пройшовся по житловому сектору міста Глухів. Упродовж дня рятувальники лагодили дахи, закривали вікна у багатоповерхівках, які унаслідок удару зазнали ушкоджень. Крім цього, прибрали уламки скла та каміння, а також дерев'яних уламків біля будинків. 161 бойове зіткнення зафіксували протягом минулої доби на лінії фронту. Найактивніше ворог наступав на Курахівському напрямку. Там українські військові відбили 39 атак противника, повідомили у Генеральному штабі України. На Покровському напрямку захисники відбили 25 ворожих штурмових дій, а на Куп'янському та Лиманському відбулося по 19 боєзіткнень.
На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник зберігає військову присутність, здійснює мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів з території Російської Федерації. Ворожа авіація завдала 21 удар по Курській області, скинувши при цьому 31 керовану авіабомбу.
Загалом минулої доби сили оборони знешкодили 19 бойових броньованих машин ворога, 11 артилерійських систем, 38 одиниць автомобільної техніки та 4 ворожих танки. Такі цифри підрахували у Генеральному штабі. Крім того, було ліквідовано 1260 російських окупантів, а загалом втрати особового складу країни-агресорки із початку повномасштабного вторгнення перевищили 670 тисяч військових. У Росії згорів літак Ту-134, що належав до 117-го військово-транспортного авіаполку Збройних сил країни-агресорки. Пожежа спалахнула на військовому аеродромі Оренбург-2 у ніч на 13 жовтня. Про це повідомили у Головному управлінні розвідки України. У відомстві пояснили, що такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони країни-агресорки. Україна цього тижня продовжить представляти європейським партнерам свою стратегію примусу Росії до миру. Про це заявив Володимир Зеленський. Він зазначив, що справжній мир може бути досягнутий лише завдяки силі, і саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватися до ситуації на фронті.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора.
Обличчя спротиву під такою назвою у Дніпрі відкрили фотовиставку, присвячену військовослужбовцям. Через портрети бійців організатори хотіли показати, що за кожним подвигом стоять звичайні люди із власною історією. На виставці представлені 65 світлин із 16 військових формувань. Докладніше у наступному сюжеті.
Ілля – один із воїнів, чий портрет представлений на фотовиставці. Світлину зробили на Сумщині за 5 кілометрів від кордону з Росією. Дніпрянин Ілля взяв до рук зброю в перший день широкомасштабного вторгнення. Вже має два важких поранення, але навіть отримавши групу інвалідності, продовжує службу.
Кожен для себе громадянин України обрав два шляхи. Це був перший шлях – це виїхати, стати біженцем, уїхати за кордон, а другий шлях – сражатися за свій дім, за свою землю, за свою родину, за людей, які залишились в Україні. Я обрав другий шлях і з першого дня війни взяв до рук зброю боронити свій дім.
Це не просто портрети воїнів, це живі свідчення звитяги, мужності, відданості. Ось, наприклад, 25-річний Максим, родом із Маріупольського району, підписав контракт на 3 роки у 2019-му. Але коли строк контракту закінчився, прийшла велика війна, тому залишився далі у своїй бригаді боронити рідну землю.
Я Не шкодую взагалі, що я тут, що я зі своїми хлопцями, що ми їздимо, робимо і робимо для всіх людей. Це фото було зроблено взимку, коли ми виїжджали на бойове завдання. Виконували бойове завдання, і якраз приїхали наші журналісти нашої бригади і зробили оце фото. Вони фотографували та знімали відео, як працює наша машина військова. Знімали про неї репортаж, отак я і попав на фото.
Більшість фотографій зроблені в бойових умовах. Біля кожної світлини – історія воїна. Щоб підкреслити, за кожною перемогою стоять люди, що наші захисники та захисниці – особистості з власними мріями та талантами, а не тільки військові.
Як на мене, це цікавий аспект цієї виставки, що можна, окрім того, щоб побачити обличчя воїна, дізнатись про нього і побачити, що він людина, він не просто картинка в касці з автоматом, він мав таке саме життя, як і всі інші до того, і буде мати це саме звичайне життя після.
На фотовиставці представлені 65 світлин, 65 історій захисників та захисниць. Головна умова, щоб люди готові були себе представити, бо не кожен воїн хоче розповідати про себе. Інколи це пов'язано з міркуваннями безпеки.
Почали збирати фотографії вже у травні цього року, трошечки заздалегідь, бо ми знали, що працювати з військовими треба заздалегідь, бо вони зайняті. Вони зараз нас захищають, і це найважливіша їхня справа.
Світлини доповнені шевронами та прапорами військових бригад, які взяли участь в експозиції. Галина Федорченко, Олександр Дубина, телеканал «Прямий».
У Вінниці відбувся благодійний ярмарок «Файна здибанка». Зорганізували його на підтримку громадської організації «Баги для ЗСУ», яка виготовляє та переобладнує баги для оборонців. Для продажу виставили прикраси, одяг, свічки, книги та випічку. Також участь у ярмарку взяли майстрині, які виготовляють ляльки-мотанки. Крім цього, на благодійному ярмарку виставили півсотні стільців для тих, хто міг у цей день відвідати ярмарок, але загинув від рук росіян. На ярмарку вдалося зібрати на баги понад 40 тисяч гривень. До малюнків харківських дітей повертаються світло та кольори. Про це говорять викладачі художніх шкіл, порівнюючи дитячу творчість із початком Великої війни. До Дня художника України учні мистецьких шкіл та гуртків зібралися, щоб створити спільний малюнок. Арт-простір облаштували просто у підземці. Зважаючи на ризик російських авіаційних та ракетних ударів по Харкову, дитячі зібрання можливі лише у протирадіаційних укриттях. Розмір мальовничого флешмобу 120 та 205 сантиметрів. Простору для творчості вистачило усім бажаючим. У центрі діти намалювали жовто-гаряче сонце навколо кольорові частини, що об'єднались у візерунок.
Я малюю квітковий сад. Тут є різні квіти. Це як настрій людини, наче квіти передають. Душа лежить до малювання, тому що через картину можна передати свою життєву історію і взагалі свій настрій.
Звісно, на початку ми бачили оце розірвані душі дітей, їх переляк, і вони дійсно малювали все в чорному, все розбите, все горить. І ми, по-перше, дозволяли їм випустити через малювання з себе цей стрес, цей жах. А потім ми вже перевели їх в русло таке, от течію, що треба, власне, створювати ауру світлого майбутнього, кольорового майбутнього. Ми маємо візуалізувати наші мрії. Діти разом зібралися, щоб зробити таке єдине полотно. І тим самим несуть меседж для нас, дорослих, що ми теж маємо зібратися всі разом з всіми спільними зусиллями, привести нас до перемоги, до миру.
На цьому у мене поки все. А більше інформації почуєте і побачите у продовженні ефірної години. Марія Клюк та Павло Рольник уже готові із гостями.